Російська Федерація і Штати ближче, ніж ніколи, просто таки зустрічаються, обмінюються ув'язненими. США ведуть між тим хитру гру з Китаєм, але для кого вона більш ризикована, може вже якось стає зрозуміло. Ну, що взагалі Дональд Фредович робить з тарифами. В принципі, ми прогнозували вже з моїм гостем, а зараз і поговоримо, наскільки ми були праві. Ірина Узлова звати мене, з нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Пане Валерію, щиро вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Ну от, The Wall Street Journal повідомляє, що, значить, на тлі переговорів, які відбуваються і щодо України, і в Стамбулі, та США і Росія провели обмін ув'язненими.
Угу.
Я тут згадувала, що він вже не перший, Марка Фогеля ж там міняли в лютому, а це в столиці ОАЕ, Абу-Дабі, організовано спецслужбами було на знак довіри, аж сльоза скупа тече, ні, з обличчя. Оскільки обидві сторони прагнуть до укладення угоди про припинення війни в Україні, пише Wall Street Journal, обмінялися. Росія звільнила Ксенію Кареліну, громадянку США і Росії, яку засудили на 12 років, дивно, що не 120, колонії суворого режиму, бо вона пожертвувала на користь української благодійної організації аж $100, як могла. В обмін Штати звільнили Артура Петрова, громадянина Німеччини і РФ, заарештованого на Кіпрі, рік 23-й був, за запитом США за ймовірний експорт чутливої мікроелектроніки. А як це має допомогти припиненню російсько-української війни? Я щось погано розумію.
Ну, я розумію вашу іронію, тому що це ж якось нібито не корелюється, бо я сьогодні там з колегами вашими говорив, бо є інформація, що нібито була заява про те, що цей обмін відбувся в рамках переговорів і наближення закінчення російсько-української війни. Не знаю, чи там є така цитата, не зміг я її знайти, скажу чесно, але якщо це так, то, ну, в будь-якому випадку це добре. Якщо ні, то все ж таки давайте, друзі, зважимо на те, що сьогодні переговори між США та Росією не припинилися. Тобто вони тривають. І предметом переговорів є відновлення економічної співпраці між Вашингтоном і Москвою. Сполучені Штати Америки прагнуть дійсно працювати з Росією, Росія прагне працювати зі США, але ми розуміємо, що всі дії, які нині відбуваються між Росією та Сполученими Штатами Америки, в кінцевому результаті повинні мати на меті саме от відновлення економічних зв'язків, не просто дипломатичних, але це можливо виключно після припинення вогню. Трамп в цій частині є непохитним, тому і розділяє вашу іронію, але ж разом з тим скажу вам відверто, що сьогодні в будь-якому випадку контакти по лінії Вашингтон-Росія для нас, так, для нас корисні, для того, щоб розуміти нам самим, як буде діяти Росія. І, по-друге, ми зараз можемо чітко артикулювати до Вашингтону, що Україна виконала всі вимоги, які перед нами ставили Сполучені Штати Америки щодо завершення війни. Ми готові пристати на пропозицію про безумовне припинення вогню. Тепер слово за Росію, на яку має тиснути Трамп.
Про це говорив Зеленський буквально днями, про це заявила і речниця Держдепу США позавчора. Вона сказала, що Україна абсолютно нормальна і країна, з якою можна спілкуватися, це найголовніше на даному етапі, я вважаю. А росіяни зараз продемонструють, наскільки вони готові до завершення війни, на яких умовах вони ж говорять, що там ми їм щось винні і таке інше. Звісно, це процес непростий буде, і цей обмін я розцінюю дійсно як продовження діалогу. Нам, за великим рахунком, там на перший погляд від цього ні холодно, ні жарко, але все ж таки це засвідчує те, що Путін не хоче виходити з переговорного процесу. Він його відтягує, але виходити з нього не хоче.
Але, пане Валерію, да, не хоче, і він хоче також і по окремим, я так розумію, трекам потепління, як вони там кажуть в Кремлі, чи то пак нормалізації взаємин між США і РФ.
Угу.
Сьогодні зустріч це в Стамбулі, 10 квітня, Олександр Дарчієв, посол у Вашингтоні, а від Росії там американську сторону представляє заступник помічника держсекретаря в справах Європи та Євразії Соната Коултер. Ну ніби ні про що, але хочуть про відновлення авіасполучень знову говорити, про що брехав Дмитрієв, буцімто він говорив в Штатах, але потім спростував це, по суті, Марко Рубіо сказав, що минулого тижня в Брюсселі хто буде літати, в них війна, а сьогодні знову план ковер був у Внукова, а напередодні плани коври також, бо літало по Росії, були в інших її регіонах. Та? І я от думаю, а ось ці зустрічі, вони йдуть окремо від питання російсько-української війни, наскільки вони теж показують, що Путін хоче цієї нормалізації зі Штатами, чи він якісь такі шкурні інтереси винятково вирішує?
Ну, я не хочу просто повторюватися, але ще раз кажу, у мене позиція залишається незмінною. Будь-які контакти по лінії сьогодні Москва-Вашингтон – це очевидний факт. Давайте ще раз зафіксуємо. От давайте ще таку відповідь на запитання дамо. Хто полетів до Стамбула зі Сполучених Штатів Америки? Посол Росії в США Дарчієв, який прибув туди днів кілька тому.
Так.
Американську сторону представляє заступниця помічника очільника Держдепу США Марка Рубіо.
Так.
Ну так вони ж обидва в Америці. Чому вони поперлися в Стамбул, вибачте за це слово?
Я не знаю теж, так. <laughs> А що?
Ну, значить, там не лише ці двоє.
А що, і Ердоган? Ну, хтось від Ердогана? Чи якісь...
Я не знаю, хто, не повідомлялося, але ж тоді яка логіка, да, їхати туди? Якщо там рівень технічних працівників, чому їм не прилетіти, наприклад, до Вашингтону, не треба нікуди літати, все нормально.
Цікаво.
Ну, значить, там має бути і турецька сторона, там мають бути і представники Росії, не тільки технічного рівня, проти яких, ймовірно, накладені санкції, які не можуть полетіти в іншу країну. Але, ну, Стамбул їх чемно приймає, тому що Ердоган завжди прихильно ставився до Путіна, на жаль. Ну і нам допомагає, цього не заперечую. Тому питання про те, про що говорять сьогодні у Стамбулі, відкрите. І в будь-якому випадку будь-які контакти, ще раз наголошую, між Вашингтоном та Москвою, які тривають ще з 5 листопада, ми з вами, пані Іро, це говорили вже неодноразово. Вони розпочалися відразу після того, як відбулися вибори в США і було вже зрозуміло, хто буде президентом. Це є свідченням того, що Росія вимушена завершувати війну. Для того, щоб резюмувати оцей блок перший, В принципі, можемо продовжувати і, звісно, розвивати. Додам одну новину, яка всім відома. <clears throat> Трамп вирішив відтермінувати мита на 90 діб і для всіх країн, які звернулися до Білого дому про переговори, ввести мито в 10%. Ну, так, в цьому списку немає Росії, нібито ж Росію це не повинно ніяк зачіпати, все ж нормально. Марка Brent відновила ріст, фондові ринки також ростуть, там плюс 10% дали неймовірний ріст, просто неймовірний.
Так.
Після падіння в Штатах починають навіть говорити про те, що треба перевірити Трампа, чи він спеціально це робив. І на цьому ж тлі, там багато писало західної преси, дуже поважних видань, згаданий знову ж таки Wall Street Journal, що кінцевим бенефіціаром цих всіх мит буде Китай.
Угу.
А проти Росії ж нема мит, у них взагалі все прекрасно. Але чому тоді таке риторичне запитання? Ціна марки Brent відновила свій ріст і досягла позначки $65, WTI приблизно там 60-61 долар, а Urals впав на 4%, на 4 долари ще впав. От станом на вчорашній вечір, 9 квітня, він торгувався по ціні 54.
Ага.
В той же час, як учора Brent торгувався по 65, він подорожчав на 5 доларів. Тому я хотів би все ж таки, щоб ми максимально об'єктивно оцінювали зараз те, що відбувається по лінії Росія-США, і не сприймали це, ну знову це таки моя позиція, моє бачення, не сприймали це як зраду України. Трамп переслідує за мету підписати 112 договорів, в тому числі і з Росією щодо рідкоземельних мінералів. До речі, про це говорив Зеленський буквально вчора. Він чітко сказав, що це сьогодні основна мета Трампа. Аби для чого він це робить? Це вже я додаю від себе, ми в рамках центру це обговорювали. Росія, Сполучені Штати Америки прагнуть зменшити свою залежність від китайських рідкоземельних мінералів. Саме китайських, тому що там вони їх багато закуповують. Росія в цьому плані може їм надати непогану альтернативу. Тому підписання угоди важливе. Але ми ж чудово розуміємо, що підписання угоди з тими, хто вбиває українців, для Трампа це виклик, дуже серйозний політичний. Бо він же ж сам говорить про те, що йому не подобаються обстріли. Він говорив це м'яко так, не так жорстоко і жорстко, як нам хотілося б, але це, в принципі, вказує те, про що говорить знову Зеленський, що Трамп дуже невдоволений Путіним, і він буде тиснути на нього. Тому ці контакти якраз вони спрямовані для того, щоб вже вийти на якусь фінальне рішення, щоб там умовно сьогодні оголошується, що завтра вже все припинено. Мається на увазі обстріли, і Росія на це погодилася, а далі починається новий процес, непростий буде переговорний трек по підготовці мирної угоди, яку колись, можливо, підпишуть.
Президент України Володимир Зеленський говорить, що Дмитрієв, як він його називає, Кирил, він фактично пропонує Штатам порожній документ щодо розробки надр та більше хоче собі виторгувати для Росії ось ту розморозку заморожених російських активів. Причому там хитрою схемою, що комусь перепродають, Росія їм обіцяє, потім ті країни там третього світу будуть звертатися, аби Європа їм віддавала ці заморожені активи, бо Росії вже немає механізму їхньої віддачі. А наскільки отут продавання повітря через Дмитрієва може спрацювати? Чи це теж розуміють в Штатах?
Ну, це не повітря продають, друзі. Там цікава історія, тому що ви продасте боргові зобов'язання третій стороні, тобто вона викупить їх. Так, Росія отримає менше замість 300 мільярдів, можливо, 200 мільярдів доларів. 100 покладуть собі в кишені посередники. Схема працююча. Вона може бути реалізована, але, звісно, вона буде реалізована тільки тоді, коли буде припинений вогонь і почнеться якийсь там мирний процес. Питання стоїть про те у нас зараз серйозно. Чи можемо ми дозволити собі мовчки погодитися на скасування санкцій та повернення російських грошей? Звісно, ні. Тому видумують такі різні схеми. Дмитрій в цьому плані винахідливий і робить відповідні пропозиції не випадково. Добре, що Зеленський привідкрив уже таємницю цих всіх вояжів. Я не виключаю, що Близький Схід і Європа на це можуть пристати. Тим паче для Європи це буде дуже вигідно для відновлення співпраці з Росією. Вона також прагне цього. Але за посередництва Близького Сходу, Сполучених Штатів Америки. Тобто схеми працюючі. Тому, як на мене, саме для цього ввели в переговорний процес Дмитрієва, який, по-перше, і представляє зараз інтереси однієї частини Кремля, які готові до завершення війни з метою зняття санкцій і так далі. Хоча Дмитрієв каже ні-ні-ні. І в тому числі повернення цих грошей. Російська економіка перебуває в вкрай поганому стані. Інформації не так багато, але її достатньо для того, щоб робити конкретні висновки про те, що якщо в такому стані російська економіка буде знаходитися в найближчі 3-6 місяців, чому я говорю 3-6, знову ж таки, за нашими оцінками, оцінками моїх колег і моїми, в тому числі, ми даємо от такий часовий лайк 3-6 місяців, кожен по-різному. Економіка Росії, ну просто вона попаде, вона вже потрапила, вона потрапляє в такий водоворот, що витягнути її звідти буде без втрати цілісності Росії нереально. Я особисто порівнюю зараз ці ситуації як кінець 80-х років, коли почав розвалюватися Радянський Союз, так само і нині. Зверніть увагу на рішення ОПЕК плюс видобувати більше нафти, зменшення споживання енергоресурсів у світі, це закономірний процес, на це нічого не вплине, тому що на тлі розвитку нових технологій в енергетичному секторі споживання вуглеводів зменшується, і воно до 30-го року взагалі там суттєво паде, ну, принаймні вийде на плату, далі збільшуватися не буде. Не випадково зараз починають боротися із цим негативним явищем для себе країни, які безпосередньо видобувають нафту або щось інше, збільшенням видобутку, щоб отримувати більше грошей. В саудитів давно така проблема.
Але враховуючи те, що Росія під санкційним тиском, то збільшення навіть видобутку нафту, до речі, ж їм сказали, збільшуйте, не питання, воно їх не рятує. Тому що витрати величезні, і ви не покриєте свої, ну, ви не будете мати достатньої рентабельності. Так, вона зараз там є на рівні десь, можливо, там до $10 за барель. Але для російського бюджету це, м'яко кажучи, замало. Тим паче ж, ті, хто біля бюджету російського, вони ж полюбляють не просто витрачати гроші на росіян, да, на русських, як каже Зеленський, але і для себе дорогеньких в кишені класти. Тому це дуже-дуже серйозний виклик. І на цьому тлі будь-яка угода, яка може бути підписана між Європою і Росією, Сполученими Штатами і Росією. Ну, єдина відмінність, наприклад, підписання угод Європи та Росії буде за посередництва США. Це не випадковість. Тим паче, от зараз треба послідкувати з однією дуже цікавою такою, ну, моментом, судовим процесом, що стосується суду європейських країн проти Росії в контексті Північного потоку-2. До 9 травня всі судові процеси обіцяють закінчити. І 9 травня ми побачимо якесь рішення дуже-дуже цікаве, коли вигодонадобувачем і кінцевим бенефіціаром і власником цього Північного потоку стане якась американська компанія і почне прокачувати газ до Європи Північним потоком 2, там одна гілка ціла. Тим паче інформація, яку повідомляють мої колеги, то в Німеччині вже морально готові до цього. Тому всі ці процеси повинні піти після єдиного завершення війни. Це все бізнес-проекти, над якими працює дійсно зараз, це, як каже Зеленський Дмитрів, і вони будуть реалізовані. В будь-якому випадку для Росії це виклик, друзі. Якщо ні, то за 3 місяці почнеться, ну я вважаю, 3 це найбільший, да, термін, який можна дати, розвал, фактично розвал Росії. І вона почне розкладатися на фрагменти. Ми тоді побачимо, можливо, якісь військові експансії Китаю на Далекому Сході. Такого не виключають, бо Китаю буде безвихідь, йому треба десь відтяпати шматок Росії. Тому, на жаль, зараз от Європа і світ переслідує. Давайте ми збережемо цілісною Росію, хай воно там собі якось контролюється, будемо управляти цим. А далі вихід один тільки – припиняти війну. Вихід для Кремля.
От мені подобаються перспективи в 3-6 місяців, на загал, що фактично в росіян спроможності за таких розкладів вести війну лише до кінця цього року, але ж Путіна інше, він націлений затягувати переговори, як ми зрозуміли, хоч він із них не виходить, вести довгострокову війну, значить він на щось розраховує такі, чи це просто пусті, тут пусті розрахунки?
Ну, пані Іро, ми зараз самі собі суперечимо. Я говорю, ви і я, да, ви кажете, він в переговорах, але не готовий припиняти війну.
Так.
Ну, я далекий від думки про те, що Трамп телепень. Він, я б сказав би хто, да, але те, що він досяг у житті чогось, що зараз має статків понад 4 мільярди доларів, ну так, з американськими рамками, можливо, це не так багато, як інші мільярдери, але він їх має.
Тобто, ну, Трамп дійсно він не сидітиме, не чекатиме, поки там Путін на щось розродиться. Він в будь-якому випадку буде діяти. І непередбачуваність Трампа, що вчора знову засвідчила його заява про скасування мит, це загроза сьогодні для всіх. Ну, без винятку. Окрім України. Чому окрім України? Тому що економіка України в дуже печальному стані, у нас війна, всі це знають. І нам втрачати за великим рахунком, окрім країни, немає більше нічого. Тому в нас вибору немає. І всі це розуміють. Чому проти нас і мита не такі великі, і, ну, звісно, це торговий оборот, це тут велике значення має. Але ж, ну, Трамп же розуміє прекрасно, що, ну, Україна впродовж уже четвертого року широкомасштабного вторгнення, війни з 2014 року, вона втримує все-таки абсолютно більшість своєї території під контролем і зберігає незалежність. Це, ну, єдиний випадок. А всі решта, ну, прямі кореляції від політики Трампа. Тому я, ну, вбачаю, що все ж таки подальші рухи, вони будуть спрямовані, рухи, от, зокрема, адміністрації Трампа, на те, щоб можливість, повторюсь, укладання угод проходила виключно через призму припинення воєн. От навіть з Іраном, як приклад наведу. Іран же впирався, ні, ніяких переговорів не буде. Ну, взагалі. Та які переговори? Не може бути. Аятола проводить уже повну бойову готовність всю армію. В цей же час очільник закордонного відомства Ірану, який говорив, ні, переговорів не буде, каже, ні, ми готові. Да? І вже в суботу навіть в Омані будуть зустрічатися американська та іранська сторона, як вони сказали, за посередників. Ну, виглядає це трішки нещиро, тому що, ну, які там посередники будуть, там будуть прямі контакти, це ж зрозуміло. Ну, можливо, якийсь формат буде, який був у нас у Ріяді от останнього разу. Але це означає, що переговори йдуть. Чим вони закінчаться, звісно, подивимося. Але це чітке попередження Ірану, що ескалювати ситуацію там не можна, не варто. І Трамп знову ж говорить, що ми там маємо суперзброю, там хоч і нас і сміються з того, що говорить Трамп, що вони мають суперзброю, але, друзі, американці справді мають суперзброю. У них найпотужніша армія в світі. І навіть Трамп зараз готовий витрачати на 26 рік 1 трильйон доларів на оборонку. Це більш ніж на 100 мільярдів більше, ніж витрачав Байден по останній рік свого президентства. Тому наміри Трампа очевидні, вони знову ж таки сказали, із НАТО ми не виходимо. То це так, він веде дуже брудну і непривабливу політичну гру сьогодні міжнародного рівня. Але враховуючи те, як світ почав дрімати, знаєте, на тлі експансії Китаю, Росії, так та нехай, можливо, нас пронесе. Не пронесе. Тому ми повинні зараз дякувати ситуації, яка склалася, я не говорю про Трампа, от свідомо. Ситуація, яка склалася, яка дійсно змушує багатьох політиків Європі, наших партнерів, інших думати по-іншому. А на тлі рішень, які поки що ухвалюються Білим домом, хоча і є негативні тенденції в економіці, економіка заходить в рецесію, але для слабких економік, ну зараз я не про Україну, а таких як Росія, це супервиклики. Бо от останніми часом у них почав девалювати рубль. Це погана історія. От зараз зафіксувалося, я дуже сподіваюся, що долар знову почне на Росії дешевшати. І це буде дуже добре, тому що це розганяє інфляційні процеси на Росії.
Росія вже почала друкувати гроші, Центробанк там говорить про якісь там заходи, що вони вживають, але там банальний друкарський станок увімкнули, і ці всі процеси накладаються один на один. Тому треба просто певний проміжок часу почекати.
Пане Валерію, ну що ж, да, Дональд Трамп, який веде брудну і хитро ззаду, скажімо так, він же ж сам говорить про ці місця, гру, вийшов і сказав, що я вже все назад нібито відкатую, бо треба бути гнучким. І взагалі, он, бачите, ринки зростаються, бо я, як виявилося, цьому вони мені мають завдячувати. І сказав, що якщо бачить якусь стіну, то не буде битися на пролом. Давайте почуємо і поговоримо про це.
Треба мати гнучкість, можна сказати, ось стіна, і я її прошибу, пройду крізь неї будь-що. Але іноді так не вийде, і тоді треба буде готовим обійти стіну. Знизу, зверху, збоку. Ці хлопці краще за всіх це розуміють. Не завжди можна просто взяти і пробити. Так само у фінансових ринках. Вони змінюються. Подивіться, що сталося сьогодні. Ще кілька днів тому все виглядало похмуро, а зараз, можливо, найбільший день в історії фінансів. Це ж величезна різниця. Отже, ключове слово тут – гнучкість. Треба залишатись гнучким. Я просто побачив, що люди почали трохи нервувати, панікувати. Хтось радів занадто рано, хтось вже боявся, ніби все пропало. Занадто багато метушні, емоцій. Не так, як ці справжні чемпіони поруч, які тримаються впевнено. А в нас попереду велика справа. Жоден інший президент не зробив би того, що зробив я. Я знаю їх, знаю кожного. Вони б на це не наважились.
А міністр фінансів США Скотт Бессент каже, та, ось так все відбулося, але проти Китаю залишилося 125% мита. Втім, це не торгова війна, зауважив міністр фінансів, ні. І впевнений, що це Китай пішов на ескалацію, а Трамп просто мужньо відреагував. 20 секунд ще його слухаємо і коментуємо.
Як ви бачите, зараз ця торговельна війна виглядає як війна з Китаєм, але я стверджую, що саме Китай її ескалує. Президент Трамп дуже сміливо на це відповів. 90-денна пауза для мит була оголошена президентом США, оскільки Трамп особисто хоче взяти участь у переговорах щодо взаємних угод з іншими країнами. Пауза дає час для переговорів.
Не війна, а що? І що це відбувається?
<clears throat> Давайте ще раз відмотаємо, я почну спочатку. Я буду непохитним сьогодні і не відступлюся від цієї позиції, що тарифна війна, яку оголосив Трамп, нам дуже вигідна. Давайте уявимо ситуацію, що при владі Байден, який ухвалює впродовж кількох місяців рішення дати атакамси, не дати атакамси. Не дамо. В цей час Європа сидить тихенько і чекає. Ну, ми забули, що було в минулого року. От якраз цей період. Да, тоді Трамп нам блокував військову допомогу. Європа збільшувала її – ні. Зараз Європа пообіцяла навіть нам уже десь знайти так мільярдів з 50, щоб ми купили цю зброю. Зеленський не випадково зробив заяву.
Трамп зараз на даному етапі переслідує дві мети. Перша, яка неофіційна, це зменшення федерального боргу Сполучених Штатів Америки шляхом проведення переговорів реструктуризації заборгованості з різними країнами. Хоча відповідні санкції прилітають у відповідь до республіканців з різних країн, з Європи, з Японії в тому числі, наприклад, не зовсім там вже будуть готові скасувати мита взаємні на автомобілі американці, європейці, будуть моменти. Але Трамп зараз в такий спосіб хоче підписувати міждержавні угоди, які дадуть змогу йому, по-перше, все ж таки примусити компанії окремі заходити на ринки США. Вже є випадки такі показові, та ж сама компанія Hyundai, фармацевти в Європі заявили про те, що вони вимушені будуть розміщувати своє виробництво США через мита. Тобто цей процес буде рухатися. Плюс для Трампа дуже-дуже важливо сьогодні, ще раз наголошу, <clears throat> залучити якомога більше країн з найпотужнішою економікою для переговорного процесу, де вони можуть говорити про багато речей. Бо в інший спосіб там він їх примусити до цього не може. Це така от цинічна державницька позиція Трампа. Я вважаю, що тут державницька, хоча загроз демократії Америки багато від Трампа, безумовно. Він посилює свою федеральну владу, але ще він отримує опір дуже серйозний від демократів. Але, друзі, це їхня внутрішня боротьба. От я хотів би, щоб ми відмежувалися, бо ми, ну, я дивлюся останнім часом, просто от українці полюбляють хейтити Трампа. Незрозуміло за що, так само, як от говорять про айфони. Тепер айфони, які виготовляють в В'єтнамі, будуть дорогі в Україні, хоча вони у нас з В'єтнамом ніяких мит там додаткових нема. А от в Америці вони будуть дорогі, така катастрофа сталася. І пишуть цифри там по 3,5 тисячі доларів. У мене таке запитання, звідки ви їх побрали? Хтось десь щось написав і понесло. У нас ворог не Америка, у нас ворог Росія.
Росія, так.
І у нас ворог не президент США, а президент Росії. Бо ми так добалакаємося, що у нас вийде так, що Путін друг, розумієте? Це, ну, треба ці речі розмежувати. І в будь-якому випадку ми повинні, просто повинні для збереження України максимально підтримувати зв'язок із Трампом, хоч він наголошує, що хтось там його цілує взад. Розумієте? Хай він там собі кому що треба говорить, а добре, що Україна зараз обрала нормальну дипломатичну позицію і відійшла від ескалації. Це надважливо для нас, як головного нашого партнера. Бо Європа нам не продасть зброю на 50 мільярдів. А Америка може продати. Європа продасть не тому, що в неї нема грошей, щоб купити в неї зброю за її гроші, така схема є, а тому, що в неї зброї цієї немає. От в чому проблема. Зато ми дуже вміємо хейтити, малювати картинки і так далі.
І це, як на мене, не дуже правильно. Я перепрошую, що зараз там, можливо, когось образив цим коментарем, але все ж таки хотів би на це звернути увагу. Тому, коли зараз заяви лунають від Трампа такі дуже дивакуваті, що я там таке побачив, почув американців, вони невдоволені. Ну, звісно, що загроза, до прикладу, щодо падіння долара по відношенню до іншої національної валюти і велика заборгованість США в розмірі понад 30 трильйонів доларів, федеральний борг Сполучених Штатів Америки справді дуже великий, це дійсно може підірвати економічну фінансову стабільність Сполучених Штатів Америки, якщо він буде продовжувати ці мита. Але він відходить від них. Є тут дуже багато неприємних моментів, спекуляцій, маніпуляцій і так далі. І не випадково в США вже говорять про розслідування рішень Трампа, які можуть мати за мету спекуляції на фондових ринках з метою збагачення. Це все буде перевірятися. Але просто в цій історії, коли я бачу, як падає ціна на Уралс, повірте, мені від цього не важко, мені навпаки від цього легше.
Нам теж насправді. Пане Валерію, ну і історія з китайськими бійцями на українському фронті, на російській стороні, вона теж має розвиток. Президент України Володимир Зеленський коментує, що з ними СБУ спілкувалися, вербують частину через TikTok, частина сама платить, це роблять китайські представники на території самого Китаю, потім ті йдуть туди. Зеленський чекає на рішучу реакцію від світу, від самого Китаю. Китай нібито обіцяє сприяти розслідуванню. А яка має бути реакція Китаю і світу?
А реакція на Китай від світу, так ви говорите, вона є, слава Богу, заяви пролунали і від Держдепу США, і вчора, коли я там готував вечірнє відео, вже моніторив інформаційний простір, то, до прикладу, і очільниця дипломатичного представництва Європейської комісії Кая Каллас зробила також заяву про те, що це неприпустимо, що Китай є основним спонсором війни Росії проти України, і вже від двох поважних інституцій, Держдепу США і від Європейського Союзу, пролунали абсолютно ідентичні заяви. Це означає, що євроатлантична співпраця зберігається. Раз. Позиція Європи і США єдино однакова. Головним спонсором війни Росії проти України є Пекін. Тобто, якби не Сі, війни б не було. Або якби Сі не підтримав Росію, війни б не було. І те, що говорили, що дійсно Китай може одним дзвінком завершити війну проти України, Росії проти України, це правда. Я також з колегами це детально обговорював і запитував, чи можна буквально сприймати цю тезу. Ті, хто знається на китайській внутрішній політиці краще, ніж я, бо я не є суперфахівцем в Китаї, але вони говорять про те, що дійсно це так може бути. Ну і я нагадую, що свого часу Джозеф Байден також неодноразово проводив різного роду переговори із Китаєм, навіть особистий персональний саміт був на рівні найвищому глав держав у Сполучених Штатах Америки. Він намагався переконатися і все ж таки тиснути на Путіна, Сі цього не робив, вперто не робив.
Тому історія із полоном двох китайських громадян і підняття цього питання на найвищий рівень на міжнародному рівні, по-перше, нам зараз дає можливість показати, що ми є партнерами Сполучених Штатів Америки у питанні протистояння Сполучених Штатів Америки з основним ворогом його Китаєм, тому що мита проти Китаю не скасовані, навіть збільшені. І, як ви бачите, <clears throat> це добре оцінили у Сполучених Штатах Америки, відразу підхопили, в тому числі в Європі. Тому риторика, яка сьогодні от лунає довкола цього питання в міжнародному інформаційному просторі, нам дуже важлива, як фактор того, що зараз головним спонсором війни є Пекін. І це направду так, 80% критичного імпорту, який використовується у ВПК Росії, це саме йдуть товари із Китаю. Не робив би він цього, ну, повірте, росіянам було б набагато складніше вбивати нас. А так, фактично, сьогодні співучасником цієї війни і злочинів, які вчиняє Путін проти України, є не просто там один Лукашенко, так, але і Сі Цзіньпін. Ми про це можемо говорити вголос. Якщо він цього, ну, не хоче бачити, чути в інформаційному полі, тоді він повинен тиснути на Путіна, щоб то припинив війну.
Да, але навряд чи він це буде скоро робити. Пане Валерію, дякую вам сьогодні безмежно і завжди за вашу аналітику, за те, що ви нам розтовкмачуєте все дуже зрозуміло, з фактами і аргументами.
Навзаєм.
Побачимося вже наступного тижня. Бережіть себе, до зустрічі.
Хай щастить.
Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, будь ласка, ставте лайки і підписуйтеся на YouTube пана Валерія Клочок Тайм в описі під цим відео і на YouTube 24 також. Побачимось і переможемо.